Хочу вам розказати сьогодні про студію Corel VideoStudio x вісім. В цій студії я монтую анімацію. Анімацію я роблю в програмі Adobe Flash C V шість. От бачите, тут я намалював такого сепаратиста. От він. Ну, потім ми його покажемо. Так, а сам процес монтажу проходить у цій студії x вісім. Вона вийшла недавно, ця студія. До цього я користувався Corel VideoStudio x сім, а от в цій x вісім пройшли деякі зміни, і хочу вам про них розказати, зокрема з Хромо кей. В сьомій версії цієї студії Хромо кей був дуже примітивний, як і в попередніх шостих, п'ятих, четвертих студіях. Там, от я вам зараз покажу, затягуємо сюди нашого Вінні-Пуха, відкриваємо на повний екран. Англійська версія в мене, тому що я ставив русифікатор, він конфліктує з системою, програма висне, я, коротше, його видалив. Цю студію я знаю на зубок, можна сказати так. Я не англічанин, по-англійськи не, не розумію, але цю студію я вивчив. Поставили ми на другий лінійку нашого Вінні-Пуха. На перший треба поставити фон, ми, наприклад, тут візьмемо ці дерева. І розкажу вам про Хромо кей. Футажі бувають чотирьох типів, якщо ви знаєте. Перший тип — це от просто, просто футаж. От зараз я вам покажу от такий футаж. Це без альфа-каналу, без маски. От бачите, тут без альфа. Хоча ми потім зробимо тут альфа-канал. Я вам покажу через цей Хромо кей, буде красиво. Так. Другий футаж оце такий маска. Тут одівається маска на нього зверху, тому що коли ми поставимо, почнемо забирати чорний фон хромокеєм самим от кругом вогню, тут будуть такі чорні такі мухи літати. От я вам теж, також покажу це. І футажі от на такому зеленому чи синьому фоні, яким, який забирається таким хромокеєм. От дивіться. Заходимо ми в опції, відкриваємо маска і хромокей. І нажимаємо тут галочку. От в попередніх версіях, сьомій, шостій, п'ятій, було от тільки хромокей і Mask Front. Це на фотографії надівалися такі маски. Ну, можна було надіти на відео, але це фотогра... для фотографій маски. Вони нерухомі. А от зараз появилося ще пару пунктів в цьому меню. Зокрема, відеомаска, Green Key, Multiplay, Add Key. Я вам розкажу про Хромо кей і про відеомаску.
Так. От ми вертаємося на Хромо кей. Як ми бачимо, наш Вінні-Пух знаходиться вже на фоні оцих дерев, на цьому фоні. Збавляємо на тридцять хоча б. На тридцять. І коли ми сховаємо фон, буде видно, що кругом нашого Вінні-Пуха така зелена обводочка. Оцю зелену обводочку нам потрібно забрати. От ми заходимо. Бачите, він вже в мене в фаворитах, оцей фільтр Хромо кей, а, а так він знаходиться в оцю під номером два. От він. Затягуємо його на нашого Вінні-Пуха. Відкриваємо опції. Заходимо в фільтр. І от тут оцими повзунками коригується оця. Для початку нам потрібно перейти на початок і на кінець анімації. От ми галочками цими перескакуємо. Бачите, тут у нас з'явився лише один ключовий кадр, але його потрібно видалити. І так появляється. От ми перескакуємо. І отут ми додаємо, зараз ми побачимо на, на, на нашому Вінні-Пуху, ставимо, наприклад, десять. десять і тут також ставимо десять. Як бачите, підкоригувалася наша. І тут ще можна поекспериментувати вправо, вліво. Да. І такі самі параметри ми ставимо в кінці. Теж ставимо десять, ставимо десять. Все. От у нас є вже. Ставимо ОК. Наш Вінні-Пух підкоригований вже. От. Коли ми його дефасізи, от ми його вже підтягнемо, може якісь бджоли там будуть літати чи що. Ну, бачите, і він вже у нас літає кругом. Тут дерево ближче, вже оцеї зеленої обводки так не видно. І друге, що я вам хочу показати. Хочу вам показати також за цей Хромо кей. Видаляємо цей футаж. Відкриваємо. От що я говорив вам за оцю анімацію. Затягуємо сюди оцей футаж. І оце дуже складний фон, оцей синій. Бачите, що тут є темно-синій, світло-синій, різні. От нам треба синій фон, щоб залишилися тільки квіти. Квіти, листочки і таке подібне. Зараз ми будемо забирати. Заходимо, відкриваємо на повний екран. Затягуємо наш Хромо кей зверху. А, ще перед цим мусимо зайти в опції, поставити тут Хромо кей і збавляємо на нуль. Тик, беремо синій колір, пробиваємо його, збавляємо на нуль. Так, Хромо кей у нас вже тут затягнутий, як мені здається. Я вже поставив його, так? Так, він вже у нас. І заходимо в сам фільтр.
Заходимо в фільтр. Починаємо коригувати. Беремо піпетку і забираємо синій колір. Чик. Забрали. От ми зараз тут відсунемо, щоб ми могли бачити. Бачите, чорний колір ще все одно тут є. Значить, нам його потрібно забрати. Заходимо ще далі, забираємо чорний колір. Ага. І шукаємо піпеткою сам фон. Мусимо підібрати такий колір, щоб у нас було. От, бачите, з цього краю у нас вже забрали. Перескакуємо, це ключовий кадр можна видалити. Перескакуємо на цей фон. На цю сторону, в кінець анімації футажа. І забираємо також тут фон піпеточкою. От, все. У нас забраний фон, як ми бачимо, але підгладити обов'язково потрібно. Ставимо десять. Ставимо десять. Ну, тут можна зменшити. Бачу. Можна чуть зменшити оцей. Ну, можна поставити п'ятерочку, наприклад. От. І перескакуємо в другу, на початок футажа, тому що ті самі параметри потрібно задати нам. І нажимаємо ОК. Ми можемо спробувати його закодувати. Натискаємо ОК. Наш файл збережений. Тепер можемо його переглянути. От він у нас тут. І натискаємо програш. Нажимаємо на повний екран, от бачите. Ми забрали складний синій фон. І досить нормально вийшло. Ви можете підставляти замість картинок відео на фоні там. І от будуть такі квіти на відео. Далі я вам покажу, зупиняємо, забираємо фільтр, видалимо.
Зайдемо. Виділяємо обов'язково, аж тоді побачимо фільтр. Видаляємо фільтр. Тепер я вам хочу сказати, от заходимо простим хромокеєм, от попередній сьомій студії ми би такого ніколи не зробили. От забираємо, наприклад, синій фон, де ми заходимо, такий, забираємо фон. Підкориговуємо, зараз побачите. От, бачите, тут сині такі, чорні плями получаються. Менше зробите, темніше буде, дасте сімдесят, ніби стандартний хром, студійний хромокей. Бачите, от чорні такі плями получаються. І... А от допомогою цього фільтру, з допомогою цього фільтру можна багато дешево підкоригувати. Не знаю, чи вийде дев'ята студія, ну, Corel вже помаленьку підбирається до професійних відеоредакторів. Так. Маска ще появилася. От в мене є такий футаж. Видаляємо цей. Відкриваємо. От футаж от з такими свічками. Бачите? Коли ми його поставимо сюди, тут вийде чорний фон. Також, коли ми заберемо його простим хромокеєм, як колись в п'ятій, шостій, сьомій студії, от нажимаємо галочку, забираємо чорний фон. <clears throat> Забираємо чорний фон. Бачите, що вийде. Стандартні сімдесят, так як стоїть. От. Свічки, не видно їх, не поймеш, що робиться з тим футажом. Коли ми починаємо тут коригувати, от дири появляються. Бачите, нечітке, неякісне зображення. От. Не, не так, як має бути. Для цього тут є маска. Якщо повинна бути відеомаска, на це відео є відеомаска. Заходимо і от вибираємо відеомаску. Все, вона зараз надінеться поверх цього відео. Ми її оділи, можна сказати так. Включаємо відео. Як бачите, наповнений екран, немає ніяких дефектів, немає чорних мух кругом вогню. Нормально. Футаж можемо підставляти. Відео, картинка, що ви там забажаєте. Маска повинна бути на відео у вас і знаходиться вона там, де ваше відео. Ну, хто знає про футажі, які я розказував. Хто знає, що таке футажі, він розуміє, про що я говорю. А, ще вам розкажу за сепаратиста свого. От як я монтую відео з мультфільмів своїх. От я Закинув вже його сюди. Оце в моїй студії зроблено. Це зроблено. Закинув я його. От ми його ставимо сюди. Ну, ніби він буде йти в нас, так? От він буде появлятися ні звідки, вилазить там з якоїсь. Ми його нижче опустимо, щоб він у нас так не появлявся. Ну, тут я монтую свої анімацію, свою анімацію. Тут я монтую свою анімацію. От. Бачите, він ніби вилазить з дерева, але ми можемо його зробити, що він трошки скорше буде йти. От ми його так, так. Саме у нас вийде сім, шість. Так, сім дванадцять, значить треба зробити на три і три і шість. Оп, оп, єсть контакт. три і шість, підганяємо повзунки під три і шість. Тут не три і шість. Ну, менше так. Так, три і шість. І зараз він у нас буде ходити, правда, трошки швидше, але буде ходити. От, пішов наш карапуз, сепаратист, чи хто він там. Ну, так і робиться. Тут я вже підставляю музику, підставляю слова, підставляю саму анімацію і монтую відео. Ну, от що я вам хотів розказати за зміни у цій студії. Якщо вас ще щось цікавить про цю студію, звертайтесь до мене, підписуйтесь, залишайте коментарі. Щасливо вам!